Стандартна ситуація. Ви увімкнули якогось свого улюбленого блогера, дивитесь на його картинку, звук, монтаж і думаєте, це ж скільки грошей треба ушарашити на те, щоб отак класно знімати. Насправді не все так просто. Безперечно, з ростом популярності приходить зріст доходів і, звісно, ти починаєш брати собі кращу техніку, але не завжди топові блогери беруть собі топову техніку. Іноді вони залишаються на чомусь достатньо простому, іноді навіть на старому. Сьогодні я пропоную подивитися, чим реально користуються блогери, на що знімають, як записують звуки, оте все. Отже, з вами сервіс смарт-шопінгу hotline.ua, Мокіч, і ми починаємо це неймовірно цікаве відео. Дуже часто ми бачимо у блогерів найновіші, найдорожчі гаджети, і логічно, їм же треба показувати топ та ексклюзив. Але чи все, що вони рекламують, є тим, чим вони користуються поза камерою? Тож всі думають, що якщо блогер чимось користується, значить це реклама. От в чому питання. Чи можливо створити якісний контент без інвестицій у цілий арсенал професійної техніки? І чи є секретні гаджети, які блогери використовують у повсякденному житті, про які не розповідають в оглядах? Багато хто думає, що всі топові блогери купують собі за 5 тисяч баксів якісь дзеркальні чи бездзеркальні камери, але це не так. Смартфони, оці, бачите, оця мобілка з диркою посередині, це королі мобільного відео. Більшість топових тіктокерів, інстаграмерів та й чимало YouTube каналів знімають на iPhone, Samsung, хтось навіть хоче покінчити блогерство і пробує знімати на Pixel. І іноді їхньої камери дійсно достатньо, роздільної здатності 4К в 60 FPS також. Що більше, у вправних руках камера смартфона здатна записати класний футаж для перебивок. Тож смартфон — це не тільки про те, коли потрібно швидко, це повноцінний робочий інструмент, який в деяких сценаріях навіть зручніший за класичну камеру. Плюс додаємо такі випадки, коли ти знімаєш, наприклад, автомобіль на парковці, до тебе підходить якийсь дід-охоронець з сігою у роті і каже: не можна знімати на професійну техніку. А ти йому кажеш, що у нас Lumix якийсь там G9, він ні-ні-ні, не підходить. А коли ти знімаєш на смартфон, то для нього це класична ситуація. Багато хто себе знімає на смартфон і нічого в цьому нема. Плюс, коли ви знімаєте якийсь тревел-блог чи просто свої влоги, ходите по місту, тикаєте ці камери в людей, їм від цього не стає незручно. Якщо ти будеш ходити з камерою, хоча б по таким люміксам, як у нас, це вже з'являється невеличка незручність. І люди забувають слова, як от я в цьому відео, не хочуть вам щось розказувати. І взагалі відбувається ситуація схожа до тої, що ми бачили в «Друзях» з Чендлером. Та, коли його фотографували, він завжди робив таке обличчя. Однак я, звісно, не переконую вас, що оце краще, ніж оте, тому що оте, я про камеру, все ж таки дає тобі більше можливостей при дуже рівних руках. У мене не дуже рівні, бачите, я не можу мізинець отак зробити, тому мобілка в цьому випадку краще.
І зараз, звісно, більшість людей вибирає собі компактні бездзеркальні камери. Щось середнє між дзеркалкою топовою якоюсь чи там редом і мобілкою. В каталозі Hotline.ua є окремий фільтр для них. Тут можна знайти такі моделі, як Sony ZV-1. Вони легкі, компактні, мають хороший автофокус, ідеальні для влогів на ходу або для невеликих студій. Багато фешн-блогерів, які знімають себе на вулиці, вибирають саме такі камери. Ну і, звісно, тяжка артилерія на кшталт крутих камер, як Sony a7S III чи FX3, FX30 чи Canon EOS R5, якщо хтось продовжує знімати на Canon. Це для тих, хто займається професійним відео, де потрібна максимальна якість, гнучкість у постобробці та специфічні можливості. Але таких, повірте, не так і багато, бо зрештою вартість одного такого бодіка цих моделей складає від 120-140 тисяч гривень, що є дуже немало. А ще додайте сюди об'єктиви та інші аксесуари. І об'єктиви на такі камери, вони займають приблизно ось 28 сантиметрів. Тобто багато, вони здорові і важкі. Тож треба розуміти, що ти зможеш відбити цю вартість своїми відео та фото. Також велика помилка початкових блогерів. Вони чомусь думають, що треба затаритися. Ну це взагалі проблема всіх початківців. Початкові велосипедисти з грошима беруть собі топові якісь каньйони по 300 тисяч і з контактами льотають рівно 3 дні, потім забувають на це, самі знаєте що. Початкові блогери купують собі топові камери, а потім розуміють, що не можуть знімати на них, бо там пересвіт, там недосвіт. Той самий от Інфокарт. Ми дуже любимо цей канал, вони молодці, але от подивіться на їх випуски що по чому, та? І подивіться на фон, коли вони знімають на камеру. Тобто все, що не в самому салоні, а ззовні, воно все завжди засвічено. І не того, що вони не вміють знімати, вони знімають просто на професійну техніку, в якій дуже важко зробити так, щоб і те, і те було видно. А тепер подивіться для прикладу, як от наш відік знят на iPhone просто з рук. І ми бачимо і отой Тарамар, і ми бачимо, що відбувається ззовні. Їздять машинки, небо. Тому це також для початківців дуже важливо. Ну і навіть не для початківців, для таких людей, як я, от у мене постійно мулька. То взяти камеру, то взяти якісь кріплення, то взяти нову Insta360. А закінчується, знаєте, тим, що я ходжу з мобілкою, знімаю, тому що це просто зручно і воно завжди з собою. Картинка – це дуже важливо, але повірте мені,
Якість звуку – це також великий відсоток задоволення від відео. Тому поганий звук – погане відео.
навіть не дивлячись на те, що відео від слова видіти, правильно, та, а звук від слова Звучити. Так ось, вам треба якісні мікрофони. І найпростіший варіант — це взяти, а ну кинь мені той чохол, собі якусь бездротову радіосистему. Хтось їх називає петличні мікрофони, але зараз все простіше. В основному це ось такі системки, які мають передатчик, мають мікрофон, от вже і кейси мають, вішається ось сюди цей блочок на мене, та інший втикається в камеру чи безпосередньо в смартфон по USB Type-C чи по Lightning, по чому хочете, і ви отримаєте дійсно якісний звук. Але не все так просто. Таких моделей дуже багато, і зараз ми трошки вам порадимо деякі з них. І з того, що ми всією делегацією, значить, відтестили, існують мікрофони двох видів. <laughs> Тих, що видів, тих, що не видів. Перший — це Rode, і другий — це всі інші. Чесно скажу, той хайп від мікрофонів DJI для мене одразу був незрозумілий, тому що є австралійці Rode, які робили набагато крутіше, їх простіші моделі давали набагато якісніший звук. Єдине, що, мабуть, DJI все ж таки по дизайну трошечки краще, ну, їм приємніше користуватися, оці вібромоторчики, кейс одразу був прикольний, тут навіть не було в тих поколіннях. Але от якщо так об'єднати, є DJI. Під DJI є купа моделей. Перше, друге покоління, два мікрофони, один мікрофон. Зараз версія міні з'явилася. Правильно, DJI вже з'явилася, та супер. Rode беремо від топчика, це Rode Wireless Pro, який коштує $500, щось таке, але тут сумасшедша комплектація, тут два мікрофони, передатчик оцей, купа кабелів, навіть в комплекті є кабель, який передає зі швидкістю 6 гігабіт на секунду, що дуже важливо для айфона. До речі, нещодавно дізнався, якщо ти його підключаєш до MacBook і передаєш файли по AirDrop, швидкість сумасшедша. 50 гігабайт передає за щось там 5 хвилин. Але якщо передаєте, знайте, що максимум 50 гігабайт за одну передачу. Ти цього теж, напевно, не знав. Не знав? Супер. Так ось, якщо вам не треба щось таке мажорне, як в цьому Rode Wireless Pro, тому що тут і петлі є в комплекті, і кабло, і все це, і чохол, є простіші варіації. Wireless Go, перше, друге покоління, зараз актуальне друге, є маленькі з одним мікрофоном, є Wireless Mini, які нещодавно з'явилися, є моделі від JBL, є моделі від Saramonic. Від себе я б радив подивитися все ж таки на Rode, чи хай буде вже той DJI, але в комплектаціях міні, мабуть, ні. Чому? Тому що в міні-комплектаціях у нас передатчик отакий жорсткий. В цих, як ви бачите, у нас кабелем підключають, і ви подумаєте, ну, напевно ж, краще, коли в тебе блочок встається. Ні, коли блочок встається, я скажу, що дуже погано, тому що тут ти ламаєш кабель собі при якихось своїх велосипедних катках, там ти ламаєш блочок. І що хочеш, потім роби. І в міні-версіях, не дивлячись на їх вартість, все ж таки вони не можуть писати самі на себе, що дуже важливо. От ми, наприклад, зараз, бачите, пишемо і в цей мікрофон, І безпосередньо в камеру. Тобто, якщо, не дай боже, якось так відбудеться, що провтикається звук, Вова візьме, підключить цей мікрофон до комп'ютера, точніше цей кейс з мікрофонами, витягне звукову доріжку в 10 бітах і отримає якісний звук. Хтось з блогерів все ж таки продовжує юзати такі мікрофони, як вони, пушка, ружбайка, шотган. Коротше, це от ви зараз на екрані бачите Rode VideoMic Go і інші мікрофончики, які вставляються на камеру зверху, і ти можеш якби мати додатковий якісний звук. Такими мікрофонами в більшості випадків користуються Кейсі Нейстат і компанія, і воно тобі дає трошки кращий звук, ніж є на камері, але, звісно, гірший, ніж є в цих петлічках. Плюс в тому, що куди ти його направляєш, звідти йде звук. В сучасному блогерському світі, мені здається, ну, їх вже ніхто не юзає. USB-мікрофони. Для того, щоб записати якісний звук, сісти в студії чи вдома, є купа моделей. Від себе раджу також Rode, NT USB, NT USB Mini, ну, взагалі там купа мікрофонів. Якщо хочете щось гарне, можете подивитися на мікрофони від компанії Blue, там Yeti, все це. Вони не так якісно пишуть, але, ну, виглядає дуже класно. І зараз багато геймерських девайсів, типу як HyperX мікрофончики, від JBL є мікрофончики, дають також якісний звук. Це для того, щоб записати ось такий звук. Там їде якось чувак, і приходить він на радіо, і в нього питають: друже, як ви з такою дикцією потрапили на радіо, що блат? А він каже: чому блат? Сісла. От для такого голосу плюс-мінус, але і на це можна також вже робити. Ну і навушники. Звісно, для того, щоб змонтувати все оце, подивитися і віддивитися, треба якісні навушники. В більшості випадків люди юзають всякі AirPods і подібні, з ними все хорошо, крім того, коли ти підключаєш їх до MacBook, в тебе може бути затримка. Передача даних йде по Bluetooth, і, звісно, ти не можеш тютілька в тютільку, наприклад, якісь музичні переходи робити. Для цього треба дротові навушники. Я сам користуюся Beyerdynamic DT770 вдома. Також в мене є GH5 від FiiO, це такі монітори невеличкі. Он Вовчик юзає Sennheiser, що в тебе і є які?
Які ти мені подарував?
EA Games, щось, IE9 чи якісь там. Ну, коротше, також аудіотехніка роблять багато класних навушників, наприклад, ті самі легендарні M50, от вони ідеально підходять для такої студійної роботи. Ще один аксесуар, яким не варто нехтувати, це додаткове світло. Ну, в принципі, це світло. Взагалі, якість картинки наполовину залежить від його світла, і тут вже просто, ну, можна цілий світ для себе відкривати, бо в нас є і ось такі, будь ласка, прибори. От бачите, що можна робити, не знаю, там пересвічено все, напевно. А є ось таке світло, яке ви зараз бачите, будь ласка, це LED-лампи від компанії Godox з софітами. Ось вони створюють нам тут мені малюнок на обличчі і освічення мене. Тут, бачите, ефектник. Не дуже він у нас якби акуратненько зроблений, але працює і все клас. І знаєте, головне, що погане світло, воно знищить всі ваші інвестиції в якісні камери чи в ваш скіл по зйомці. Багато хто з початківців починає використовувати кільцеві лампи. Це от такий кружочок. В основному вони китайські, я не знаю жодного адекватного бренду, який випускає кільцеві лампи. Це базовий комплект для тих, хто знімає себе зблизька. Вони створюють рівномірне м'яке світло, яке приховує недоліки, але жоден напівпрофі, взагалі людина, яка розуміє, що таке світло, як воно має будувати тінями картинку на твоєму обличчі, не буде використовувати таке світло. Чому? Тому що це як знімати в 13:00 в день. В тебе просто буде пересвічена морда, обличчя, пробачте, в тебе жодної тінюшки не буде, в тебе буде от просто все без тіней, це не гарно. Але, наприклад, для того самого мейкапінгу чи чогось там, де дівчина сидить, фарбує, кільцеві ці лампи, мабуть, нормальний варіант, тому що вони розуміють там вже без тіней, без нічого, як там пофарбована ця частина обличчя, як інша. Тому от в цьому випадку можна. Для всіх інших випадків треба шукати нормальне світло. І цікавим і більш універсальним рішенням є студійне LED-світло. Такі пристрої можуть бути досить компактними, але при цьому дуже потужними. Наприклад, Aputure ми беремо як еталон, але це дуже дорого. І, так скажемо, копія того самого Aputure, але від китайців, які нормально працюють, це Godox. І вони там є від різної потужності. У нас 200-ки, є 120-ки, є 60-ки, софіти на них берете, і у вас все хорошо. Їх можна налаштовувати, створювати різні світлові схеми. Це вже для тих, хто хоче якісніше світло і загалом ефектнішу картинку. Але почав би я, напевно, з такого Godox, що це R1 M1, тому що, бачите, воно може синім світити, воно червоним, воно таке робити. Все, що хочете, воно вам робить і коштує достатньо недорого. Щось типу $100, здається, щось таке. В арсеналі багатьох креаторів також часто можна знайти штативи та стабілізатори. Від міні-штативів SmallRig для смартфонів і компактних камер до професійних триподів і стабілізаторів типу DJI Ronin або Zhiyun Weebill. Це основа для плавної картинки. Стабілізатор треба тим, хто використовує камеру. Запам'ятайте, якщо у вас смартфон, навіть не думайте, це от просто коли з DJI цими Osmo Pocket, чи як вони стабілізаторами носяться з айфонами, ну це просто сміх та й годі. Тут стабілізації вистачає навіть знімати з рук. А штативи раджу Benro попростіше, подорожче Manfrotto. Ну а для зберігання усього відзнятого матеріалу знадобляться SD-картки та зовнішні SSD-диски. Одне з найпопулярніших рішень – це Samsung T7. До речі, з SSD можна так робити, нічого страшного йому не буде, це ж на HDD. І фаворит від мене це Kingston. Бачите, він в чохольчику. Коротше, є багато різних моделей. Чому SSD? Тому що швидко передавати можна підключати до різних камер, якщо вони з ним працюють, і все ок. І також особисто від мене порада, подивіться на техніку LaCie. Я можу сказати, що це спецові HDD, які працюють з технікою Apple і дуже-дуже швидко. Воно і для Mac, це HDD одні з тих, які працюють по USB Type-C, і також можна підключати до iPhone і передавати всю інфу туди. Ну, а SD-картки вже дивіться самі, від себе радимо ті самі SanDisk. Ну і взагалі від Kingston є. Головне, щоб швидка картка була, яка точно може спрацюватися з вашою камерою. Тобто не беріть найдешевше, тому що якщо ви захочете записати 4К в 10 біт, в 60 кадрах, в 4.2.2, то, повірте мені, повільна картка не зможе навіть дозволити натиснути вам на рек. А якщо і дозволить, то потім буде збиватися ця зйомка. Окей, зі створенням контенту ми розібралися. Але ж блогери — це так само звичайні люди, як і ми з вами. І вони користуються якимось девайсами в повсякденному житті. І тут одразу скажу, що не обов'язково блогер буде користуватися чимось топовим, останнім, не дивлячись на те, що він має на це можливість. Так, можна користуватися звичайним айфоном, а не прошкою. І розумніші блогери не купують собі 16 Pro, а залишаються на 15 і 14, і у них все стабільніше і нічого там не стрибає. Smart Home. Також штука, яка відноситься до блогерів. Одна справа про це говорити в своїх відіках, інша справа налаштувати собі вдома розумний дім, який буде працювати так, як тобі хочеться. Втім, багато з блогерів дійсно облаштовують свої оселі розумними пристроями. Це роботи-пилососи, розумні лампи, термостати. Це дійсно полегшує життя та дозволяє додати трохи барву в повсякденну рутину. Наприклад, купити набір якихось смарт LED ламп – це вже прикольно, бо можна зі смартфончика зайшов собі, різне світло дав і тобі прикольно. В моєму випадку я використовую з розумного дому лише аудіосистему Sonos. Просто в мене, коли я заходжу додому, iPhone підключається до Wi-Fi, я можу собі увімкнути музику у вітальні, у спальні, у дитячій. Ну, закінчується це все тим, що у нас 24/7 грає а-пата, пата. Ось так. Не всі блогери геймери, але багато хто з них не проти пограти після роботи. Топові мишки, механічні клавіатури, ігрові гарнітури та консолі – це їхній особистий набір. Або ось таке ігрове крісло. Можна також вважати це гаджетом. Я, до речі, собі не взяв саме таке ігрове крісло, тому що воно дуже таке, як для Дольче Габбана, знаєте. Я знайшов просто чорне, але ігрове, і воно вписується прямо в інтер'єр квартири, і це цікаво, також можете все це подивитися, де правильно, на hotline.ua. Ну і не забуваємо про павербанки та зарядки. Воно може бути яке хочете, і таке, і з GaN-резисторами, і без GaN-резисторів чи транзисторів, ну ви поняли. Але як порада, девайс, який я, напевно, не проміняю в наступних 10 роках на щось інше, це точно Anker, це і павербанки Anker, які живуть просто і в лід, і в воду, і в град, і продовжують працювати, швидко заряджати, і ємність не спадає, все окей. Ну і на GaN-транзисторах, звісно, транзисторах, та, правильно, чи резисторах, ну, коротше, ви поняли, GaN-зарядки, також в мене Anker, тому що такий маленький блочок дає тобі 100 Вт, в тебе є 3 порта і навіть старючий USB-A. Але, звісно, альтернатив багато, тому кожен там вирішує під себе. Я знаю, що той самий Baseus китайський чомусь полюбився багато кому, його продовжують використовувати. Ось ми трошечки поговорили, що ж використовують топові блогери. Та й просто блогери, ми ж не топові, якщо так розібратися. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Обов'язково, якщо починаєте блогерську стезю, не треба гнатися за всім найкращим. Ми про головне не поговорили, це про те, що блогер має бути цікавим в кадрі. А цьому не навчить нова камера, нова мобілка, ган-транзистор, резистори і оце все. Треба просто багато працювати на камеру і знімати. А яка то камера, смартфон в тебе, чи якась екшн-камера, чи люмікси, це вже немає ніякої різниці. Тому дякую вам за перегляд. Якщо хочете ставати блогерами, ставайте. У нас і так мало, мільярдів 40, напевно, всі вже майже блогери. І пишіть в коментарях, яких блогерів ви дивитеся і на що вони знімають. Нам також це цікаво буде почитати. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відіках.